Розказувала, як її чоловік ухиляється від мобілізації за різдвяним столом, і получила по обличчю. Історія невеселих свят. Пів країни скаче, пів країни плачу. Хочу розказати вам, як я зустріла Різдво. Мій чоловік загинув ще влітку на фронті. Кому це цікаво, та нікому. Поохали, поахали, по голові погладили і на тому та й все. Життя продовжується, б'є ключем. Єдина, хто по-справжньому мене розуміє та підтримує, це моя рідна сестра. Вона ж і покликала мене у гості на Різдво, щоб я не лишалася сама у свята. Краще б я нікуди не ходила. Так сталося, що з однією з гостей в мене зав'язався досить жорсткий конфлікт, який дійшов до бійки. Я ніколи не думала, що я можу когось бити. Такого зі мною ніколи не траплялося. Я нормальна, адекватна людина. Але не в цьому випадку, бо це вже мене довело просто до кипіння. Ця гостя була там разом зі своїм чоловіком. І інші жінки також були з чоловіками. Розмова зайшла за ТЦК, за відстрочки, за броні. І поступово перейшла до того, хто що робив, щоби якось відкосити. Я то все слухала, слухала. Поступово в мене накопичувалася агресія та гнів. Але коли я почула від цієї жінки фразу «Я свого чоловіка туди не віддам», він що, дурний? Я підскочила, в мене аж потемніло в очах. І вмазала їй. Вчасно не зупинилася і вмазала ще пару разів. І, якщо чесно, вхопила її за волосся. Нас розтягнув її чоловік. Мені не соромно. Чому має бути соромно мені, а не їм, що вони таке обговорюють при вдові загиблого військовослужбовця? Зате вона на мене написала заяву в поліцію, і мене ось викликали опитувати. Уявляєте? Ніяких важких пошкоджень в неї немає. Висмикнуте волосся та подрате обличчя. Ну ось, як бачите, я звернулася до психолога після цього всього, бо я не виводжу цю несправедливість. Молоти провокативні для вдови загиблого речі, розумієте, нема таки лепки в голові. Потім ще в поліцію заявити, просто супер в лапках. В нашому суспільстві часто кажуть: твій загинув, а ти хочеш, щоб і мій загинув. Так ось що я вам скажу. Є недоторканність людського тіла, не можна бити, але є недоторканність почуттів у людей. Їх треба поважати, почуття інших, і думати, що